Назар Стодоля.
Фух, усе. Здається, що все. Стривай лише, чи не забула що. Риба, м'ясо, баранина, свинина, а ковбаса, вишнівка, мед венгерський. Фу, усе, усе. Тут і їстівне, і випити, коли б лишень гості. Щось баряться сьогодні.
Ой, а що ти тут, Стехо, робиш? Хіба в нас сьогодні гості чи що?
Ще які гості, ви б знали.
А які це гості? І звідкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина часом?
Із Чигирина? Хто такий?
Та які-небудь старшини.
Хто то є, що не старшини?
А хто такий? Може, та ні, сьогодні не той день. Мені батько вчора щось таке говорив.
Говорив та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, любочко, голубочко моя, скажи, не муч мене.
А що за те?
Скажу, перстень чи сережки, чи що хочеш подарую, тільки скажи.
Нічого мені не треба, тільки дай свій байбарам одягнути на вечорниці сьогодні.
Добре, бери, тільки так, щоб батько не побачив.
Оце ще, хіба ж я геть дурна? Слухай ще. Сьогодні прийдуть старостини.
Від Назара? Стехо, від Назара?
Та вже побачиш від кого.
Хіба ж не від Назара, Стехо? Що ти оце мене лякаєш?
Я вас не лякаю, я тільки кажу.
Ні, ти знаєш, тільки казати не хочеш.
Я нічого не знаю. Де мені, ключниці, відати про панські діла?
Ти смієшся з мене. Я заплачу, їй Богу заплачу. І батькові все розкажу.
Що ж ви скажете?
Що ти мене перелякала. І теперечки не дам байбарака. Ну що, поживилась?
Оце, які ви боязкі, вже й повірили.
Ну що, від Назара ж?
Та від кого ж іще? Ще пак не від старого молочая нашого полковника.
Цур йому, який нехороший. Як він іде, то я й з хати втікаю. Мені на дивовижу якось його ще козаки слухають. В нього ж мова тільки про наливки та про вареники.
Оце ще, хіба ж це не добре?
Звичайно, козаку та ще й полковнику. А ось мій Назар, мій чорнобровий, все про війну та про походи, про наливайка та про остряниці, про синє море, про Петра, про турецьку землю. Страшно, страшно хорош так, що слухала не наслухалась. Все дивилась в його карі очі, мало дня, мало ночі.
Наслухаєтеся, ще й налюбуєтесь, а потім і обридне.
Та як це так? До самої смерті, поки не вмру. Все дивилась та слухала його.
Стефо, чи любила ти колись так, що дрижать руки, як гріє серце, а коли цілуєш, тоді що? Як це, мабуть, любо, як це весело. Ой, лишенько, хтось прийшов.
Хто там?
Я, відчиняй мерщій. Що? Не було? Оце ж яка хуртовина?
Кого не було?
Кого? Гостей?
Яких гостей?
Еге ж.
Ні, не було.
Гляди ж мені, ані теленя. Отець Данило, спасибі, розрішив. Ті гляди. Тільки завтра не забудь прислати йому кришмі, знаєш, тієї, що недавно наливали. Нехай собі п'є на здоров'я. А десь їх нема так довго. Вітер неначе стиха.
Ще пак, злякаються вони і в горобину ніч прийдуть до такої панночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
Ще пак, такий старий, а панночка.
Та сама ти стара сорока безхвоста. Ти що Галі говориш.
Та й мені вчиться, як ділом повернуть. Наговорю такого моїй панночці, що твій кобзар. Старий став чоловік усім усім лучше від молодого. Молодий, та що й казать, нікуди не годиться. До того ж й докучливий та ревнивий, а старий тихий та покірний.
Ох, іди ж ти, та поклич мені Галю, а затем сама полагідніше п'є.
Усе все на поготові.
Злигався я з дияконом. Що ж, не можна без цього. У такому ділі, як не крути, треба або чорта, або жінки. Що ж, шутки? О, тесть полковника. А що далі, це наше діло.
Добрий вечір, тату. Де це ви так довго барились? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. А що ти не всі стрічки почіпляла? Та нехай, буде й все. Послухай, мені треба з тобою поговорити о важнім ділі. Ти знаєш, ми сьогодні старостів сподіваємось.
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво?
Так що ж, отець Данило, спасибі, розрішив, тільки диви, не піднеси гарбуза.
Та як це так можна? Хіба він такий старий? Ось послухайте, що мені сьогодні Стефа наговорила, сміх та й годі.
А що вона тобі наговорила?
Каже, буцімто старі. Та ні, не скажу, далеко не скажу, бо казна що, і вона й сама не знає, що говорить.
Так що ж, неправда? Старий чоловік краще молодого.
От і вона так каже.
А ти як думаєш?
Та як це так? То старий, а то молодий.
Так по-твоєму молодий краще?
А вже ж!
Поміркуй, лишенько, та й дізнайся. Ну що, молодий, хіба ж ти той чорний ус не тішиш? Не вік тобі ним любуватися. Прийде пора, треба подумати об чим і по другім. Може, коли захочеться почоту, поклонів, поваження. Комусь, звичайно ж, полковниці. Це я так, приміром говорю. А не якій-небудь жінці хорунжу, воно тільки й худоби, тільки й добра, ще чорний ус.
Повір, на тебе ніхто дивитись не захоче.
Та я й не хочу, щоб на мене другі дивились.
Не знаю, що верзеш ти. Хіба ти думаєш, що не набриде цілісінький вік дивитись на тебе одну? Хіба ти одна на Божому світі? Я й краще тебе, тому й диви, що розлюбить.
Назар мене ні. Ні за що в світі.
Я й не кажу, що так буде, а так, щоб ти тямила, що ми всі на один штат шиї.
Ні, ні, не всі. Він не такий, він не розлюбить.
А хіба він тобі говорить?
А вже ж, я би й без божби повірила.
А ти й повірила. Ох, дурна, ти дурна, чи знаєш ти, що хто багатько обіщає, той нічого не дає. Схаменись, схаменись та послухай батьківського совіту. Добре, що я вже такий, що те, що обіщав, те й зроблю. Ну подумай же, подумай. Як не дам тобі приданого, то що тоді? Що ти тобі робитимеш?
Ти що й всі робила, заробляла.
А що лучше? Чи самі робити, чи дивитися, як на тебе роблять?
Як кому?
Ох, той горе, що ти дурне, я тобі багатько дечого сказав. Та ніколи. Дивись, що старости на поріг. А чи є з тебе рушники?
Є, є, я так рада, у мене серце не на місці. Чи й вам так весело, як і мені?
Весело, дуже весело. Іди ж ти, не забудь кликнути, коли прийдуть колядувати, так, щоб гнали їх у потилицю.
Чого ж це? Це є діло законне, та й до того ж тільки раз в году.
А старости раз на віку.
Справді, чи не дадуть законного діла сповнити? Біжу я, скажу, щоб закрили хвіртку і ворота.
Ох, здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата, з дуру согласився. І через таку годину брата, мужика, весілля можна откинути а геть до того тижня. Бо уманиш не то, що хлопці, навіть і дівку. Лиш якийсь гаспид не приніс того горобця безпорогого. Тоді й приши пропало. А це яке йому діло до Галі? Це ж моя дитина, моя власть, моя сила над нею, та цур йому пек.
Добрий вечір, вельможний пане.
Добрий вечір вам! Добрий вечір, люди добрі! Сідайте, просимо сідати, будьте гості. А відкіля вас Бог несе, чи здалека, чи зблизька. Може, ви охотники які? Може, ви рибалки, а може, вільні козаки?
І рибалки, і вільні, і козаки. Ми люди німецькі, ідемо у землю турецькою. Отдайте нашому князю коницю, вашу красну дівицю. Кажіть одразу, отдасте, чи нехай ще підросте?
Та що за напасть така? Відкиля ви собі біду таку накликаєте? Галю, ти чуєш, Галю?
Порадь же, будь ласкава, що мені робити з цими ловцями-молодцями? Ох, бачите ви, ловці молодці, чого ви натворили? Мене, старого, з дочкою пристидили. Гай-гай, та от що ми зробимо. Книзю ти приймаємо, доброго слова не цураємося, а за те, що ви нас не лякали, що ми комусь передержимо куницю або красну дівицю, вас пов'яжемо.
Спасибі, батьку, що свою дитину кожен день будив і усякому вчив. І тобі спасибі, дівко, що кожен ранок вставала, тонку пряжу пряла.
Тепер отак. Пошли ж, Боже, нашим молодим щастя і багатства, і доброго здоров'я, щоб і внуків женити, і правнуків діждати.
Тобі казав, що нікого не пускати.
Дай Боже, вечір добрий, помагайте на все добре.
Добре, добре, просимо сідати, будьте гостями.
Сядемо, сядемо, аби місце було. Ми ж не прохані гості, можемо піти, звідкіля прийшли. Бач, що мене полковник Гуляйполе послав. Весело, весело. Наливай вже за своє здоров'я. Наливай.
Та хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я, хіба не пам'ятаєш? Я, Назар Стодоля, той, кого ти вчора хотів видати свою дочку заміж, той, хто тебе спас від ножа гайдамаків. І ще пригадай, що я той, що не дасть тебе на посім даєш самому гетьману. Пригадав?
Пізнав, що далі?
Хіба не ти прислав?
Мовчи, геть собі!
Стривай, невже й тебе обманюють?
Не обманю, а так як батько велю, вона просватна за чигиринського полковника.
Полковник? Учора було моє, сьогодні полковника, а завтра чия буде. Чуєш, Галю?
Чую, мені не позакладало.
Осмілюсь доложить.
Мовчи, поганий шепотенку!
Віддай мені дочку мою!
Геть, Юда!
Прохор, Максим, Іван, Стев, гей, хто там є? Заберіть від нього, він уб'є мене!
Галю, серце моє, скажи, чи знала ти, за кого виходиш заміж, чи ні?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я глух.
Люди добрі, та послухайте. Вчора він назвав мене своїм рідним сином, а я його своїм рідним батьком. А сьогодні ти оглух. Де ж та правда, чоловіче, скажи, а?
Він не чоловік, кинь його!
Таке ледаче не стоїть і путнього слова.
Постій, ні, він чоловік, він називав мене своїм сином. Правда?
Не твоє діло тобі нікого називати. Я її батько, не твій. У моїй волі віддати за кого я схочу.
А якщо вона не захоче, тоді що?
А я заставлю.
Ти що, можеш заставити когось втопити чи повісити? Ти що, Бог, що можеш творити? Та ти диявол без душі, згадаєш свою молодість. Що ж тобі хотілося?
Говори, говори.
Ти що, глузуєш надо мною? Та я тебе як жабу роздеру.
Що ти робиш? Облиш?
Ви бачили? Хотів мене задушити.
Ми не так розплатимося, іншим часом. Ходім з цього базару.
Стривай, ні, мене звідси ноги не несуть.
Ну так торгуйся, може, дешевше уступлю.
Боже, вони знущаються наді мною.
Та не знущаються, а торгуються.
Годі, брате, ходім, ми опізнились.
Постій, не опізнились. Прости мене, згаряча забувся. Прости або заріж мене, тільки не кажи, що вона не моя, не кажи. Дивись, ти даже перед гетьманом не кланявся.
Кого ти просиш, кому кланяєшся, перед ким падаєш? Та я на тебе після цього дивитись навіть не хочу. Кланяється дьяволу, та він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Стривай, перше слово скажу.
Ви покійній матері, коли вона вмирала, обіцяли мене за Назара видати. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? За що ви мене вбиваєте? Я ж ваша дочка.
Камінь, залізо, буде тобі вогонь, буде. Для тебе все пекло видобуду. Бідна ти моя, бідна, нема у тебе батька. Тебе кат, а не батько.
Стривай, мені страшно, я не зроблю.
Ну, от, моє серденько. Туди побачиш, а сюди ніхто не війде.
Ну роби, як знаєш, я вже все зробила. Ой, лишеньки, на світанку батько прокинеться, Назаре, що ж я наробила?
Краще нічого не можна було зробити.
Батько мене прокляне.
Серце моє, скажи ж, чи ти знала, за кого виходиш заміж, чи ні?
Оп'ять же, який же ти справді? Я заплачу.
Ось ти вони, сюди, ось!
Батько, пропала я.
Що хочеш, ходи надо мною, не ступай на мене.
Смерті твоє, злодію!
Та що ж ти собак своїх п'єш? Возьми, якщо так хочеш.
Не хочу руки посмолити. Беріть його, хлопці. Але чекайте, ми не татари, за що вбивати? Чи ось вірьовки не легать або пояс? Що-небудь, зв'яжіть йому руки й ноги.
Так добре.
Ой, серце моє.
Душно мені, душно.
Останній раз говорю, отдаси Галю за Назара чи ні?
Ні!
Здихай же, собако скажена!
Стій, ти знаєш наш закон козацький то!
Те, що мене живого поховають з твоїм братом, знаю, копайте яму!
В'яжіть його!
Копайте яму, лукавий чоловіче, за що без сповіді ти себе губиш і мене з собою? Молись Богу! Назаре, брате мій, друже мій, поховай мене, прощай, а ми...
Постій!
Стривай!
Пусти його, не вартий того, він напасти душі своєї. Іди, лукавий чоловіче, іди куди знаєш, я чужої крові не бажаю.
Назаре, сину, батьку мій! Розірви мене, убий мене, на конях розірви! Галю, дочку, доле моя, проси його, нехай уб'є мене! О, я лукавий, лукавий!
Устань, молися Богу, грішний. Твої люди прийшли, і Бог милостивий.
То сльози, що ми перші не лилися, Назаре, я чернець, спокутай моє беззаконня. Бери моє добро, бери мою Галю, бери моє все. Галю, Назаре, я хоч і грішний, я все-таки батько. Обніміться, діточки мої. Боже вас благослови.